Друзі, вітання усім! Так гарно співають пташки, вже переливаються і навіть заливаються своїм співом. Я їх підгодовую, тому вони ближче летять до моєї оселі. Тут вони і тусуються собі. Дуже класно, сонечко, пташки співають. Але на вулиці все ще мороз, все ще зима, хоч кінець лютий, поки що зима продовжує брати своє. Мінус одинадцять вночі, а за день температура прогрівається до мінус один, нуль. Далі обіцяють нам трошки тепліші умови. Ну, будемо бачити, як воно буде, навіть опади будуть, а опади нам дуже потрібні. Через тиждень обіцяють опади. Ось, наприклад, подивіться, яка суха земля. Я не пригадую такої сухої зими, щоб зовсім без снігу, такий тріщав мороз і так виморожував землю. Тут під гортензією нарив кріт. Ось така суха земля, вона біла, практично у нас біла глина, можна сказати. Це лісова така земля у нас. Кругом всюди сухо. Листям прикрила ще восени і гортензію, і ось, наприклад, садова азалія, яка квітне фіолетовими квіточками. А тут кімнатна азалія, яка вже в мене третю зиму зимує. Ось тримається також зеленою, вічно зелена рослинка. І я розгортала, дивилась, там ґрунт трохи вологий є через те, що листя зверху прикриває. Бруньки живі. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Такі там червоні брунічки. Це широколиста рожевого кольору гортензія. Ялівець. Також ніби виглядає добре зимуючим. Будемо бачити, як далі буде тут хоста. В неї лишились тільки сухі гілочки. І ось ще одна гортензія, молода, маленька, з бруньками наверху. Та, там будова у нас, тому такі звуки вже як є. А це верба кучерява. І минулого року я тут весною запхала три гілочки. Вона виросла за один сезон.
Дуже висока росте, я навіть не знаю, чи вдало я її посадила. І ви знаєте, я минулого року її три рази обрізала. Три рази стригла, і вона все рівно в мене виросла такою височенькою. Вона десь має зараз метр п'ятдесят. Потребує стрижки постійної, постійного догляду, обрізання. А це я обмотала перед зимою агроволокном. Ну, я всі дерева обмотувала та її обмотала. Обмотувала плодово-ягідні свої в садочку. Весна. Хочу вам показати ще рослинки, які в мене є у саду, які вічно зелені і при тому листяні. Тому що е, третя частина мого відео буде про можливість висадки листяних е, кущиків у свій сад, чи вони зможуть витримати наші зими, наші кліматичні умови. Але наразі що в мене є з листяних рослин у садочку? Вже тихо стало. Дивіться, магонія, магонія подволисна. Ось вона зав'язала те, що буде пізніше бутонами, також молоді прирости. І це всі ті температурні умови, мінуси, вона ось так себе мужньо тримає. Як бачите, вона у напівтіні зараз, там сонечко, тут напівтінь. Сонце вона отримала вже свою порцію сонця зранку. Як бачу, їй подобається таке місце. Тут у нас є злив води, і вона отримує влітку достатньо багато водички, що вона любить. Літо в нас було спекотне минуле. Яким буде це літо, не знаю. Але якраз за це літо вона і розвилась до таких розмірів. Була одним пагоном позаминуле літо. Калина зморщена з такими довгими листочками, молодий кущик, і він також зимує у наших умовах. Так він виглядає. Рослина південного такого напрямку, також теплого напрямку. І це аукуба. Раніше я вирощувала її у кімнаті, і вона не дуже себе добре почувала. Їй було занадто сухо. А потім я купила знов живець і вже висадила його на вулиці, тому що у Франківську у нас є велика аукуба, яка росте на території монастиря. І вона дуже такий великий чагарник. Я подумала, треба спробувати собі. Хоча вважається, що вона теплолюбива і не зимуюча. Там бадам.
І ось аукуба, як то кажуть, порушуються всі стереотипи, і вона зимує в наших умовах. А тут лавровишня. Також рослина, з якої роблять живі огорожі, зимує, виросла за літо. Листя тримає так, якби тримала навіть за умов такої теплої зими, вона гарно тримає довкола листя і зимує з листям у наших умовах. Ви знаєте, я трошки навіть доливала їм водички під корінь через те, що у нас дуже сухо. Від цих морозів сухо, я їм в корінь додаю трошки води. Я так подумала, що їм потрібна волога, щоб зовсім не засохло їхнє коріння. Ну і також з листя у мене зимує падуб. Прокинулася якась бджілка. І фотинія має також навіть прирости червоні, які зимують в таку холодну погоду. А зараз, друзі, я вам хочу ще показати декілька рослин, які в мене є у будинку, які теоретично можуть зимувати з листям в наших кліматичних умовах. Ходімо дивитись. Друзі, ви у мене в будинку, і в першу чергу я хочу вам показати свій домашній весняний куточок-садочок. Рослинки цибулькові, які мали би вже квітнути, тому що посаджені завчасно, вони вже наросли, але ось ніяк не наросте верх у моїх нарцис, і вони залишаються такими невисокими. Тут тюльпани. Давайте я вам все по порядку розкажу, бо я так перескакую з п'ятого на десяте. Ось цей горщик я посадила гіацинтоїдиси і нарциси. п'ять цибулин того, п'ять цибулин того. Посадила я на початку зими. Це був початок грудня двадцять четвертого року. Закінчується вже лютий. І три місяці пройшло, а вони тільки так ось підросли. Якщо подивитись в садовому, то там вже гіацинти, тюльпани, нарциси вже відквітнули. Вони вже продаються вже як другого сорту ті цибульки, які вже е, пережили вигонку і вже просто обрізані, е, так і стоять в горшках на продаж. Але їх садили, що цибулинки наполовину над ґрунтом, зверху, а тільки корінчики у землі. Я ж посадила їх дуже щиро, щедро, глибоко в ґрунт, так як ростуть вони у саду.
І вони собі нарощували коріння, активно нарощували коріння. Я кажу це через те, що я піднімала горшок, а там повно корінчиків, які вилазять знизу, тому що вони пішли швидше в корінь, ніж уверх. І тільки так вони виросли зверху. Я ще їх прикрила додатково мохом сфагнум, щоб зберегти вологість, щоб додати їм такої і вигляду, по-перше, але що сфагнум мох має антисептичні властивості, він зберігає вологу, в нього дуже багато хороших якостей у цього моха. І я вирішила їх притрусити мохом, щоб він віддавав свою вологу, коли я забуду їх полити, щоб, ну, такий собі, щоб був симбіоз у моїх рослин з мохом, щоб вони себе добре почували. Натомість вони почали собі жирувати і рости, як я кажу, вже у коріння. Так само ці рослини. Тут у мене тюльпанчик носик наставив, а тут також нарциси є. Я висаджувала їх першого лютого, і ось за місяць вони так наросли. Ну нічого, буду чекати, скільки треба, почекаю, вони заквітнуть. Якщо буде вже погода становиться більш-менш теплою, більш позитивною, то я винесу взагалі їх на вулицю, нехай там і ростуть далі. Тим більше, що квіти в мене є. У мене, друзі, в мене заквітнула квіточка. Квітка камелії. Як вона мене приємно здивувала, як я зраділа цій квітці, тому що ще в садовому, коли я купувала її, а купувала я її менше тижня тому, то я бачила, що дуже багато бутонів, ось там, наприклад, також ще є бутончик, не знаю, чи він відкриється, а дуже багато бутонів через акліматизацію камелія скинула ще в садовому, тому що вона росла в тепличках, за таких добротних, хороших умов, а потім її перевезли, перенесли в садовий, і там вона стресунула і скинула деякі бутони. Ще й один бутончик у мене вдома, він впав. Але лишився один, який заквітнув. Відкрилась така прекрасна квітка. Колір її, щоб ви розуміли, це як у троянди Розаріум Ютерсен. Такий яскравий рожевий колір. Має жовті тичинки, і так вони дуже разом дуже гарно виглядають. Знаєте, є такий вислів. Якщо вона не красива, то я навіть не знаю, яка вона. Я так само хочу сказати саме до цієї квітки. Вона дуже красива, дуже гарна, красива квітка. Але вийшла вона не по тому паспорту, який був до неї доданий.
Ось так вона мала би виглядати. Камелія японіка, джапоніка, японська. Така вона в мене вдалася. І я думаю, можливо, то й на краще. Якщо в мене ще більше заквітне таких квіток, я зможу поспостерігати за ними і швидше оприділити, якого сорту моя камелія. Хотіло б знати, ну, тому що вона дуже така цікава, незвична і красива. А тут на самій верхівці ще є бутони, які набирають свою масу, і вони вже заквітнуть за мого, за мого догляду. Я вже буду старатись, намагатись їх правильно доглядати, щоб вони ще заквітнули. Ну, красиво, погодьтеся. А ще одна характеристика моєї камелії в тому, що ця квітка має аромат. Це ароматна квітка. Вона так гарно пахне. Також в мене є ароматні вічно-зелені ще рослини. Ось тут і ось тут новинка <laughs> з жовтим цінником. Значить, на знижці я її купила. Давайте я ще вам про них розкажу. Це скімія. Рослина з зеленим глянцевим листям, з ароматним листям. Це вічно-зелена рослина, яка квітне рожевими квіточками, дуже дрібненькими квітами. По розовинці ці квіти схожі на квіти очитковидного. І також такі ж дрібненькі. Навіть не зовсім видно, чи це вже квіти, чи це ще такі бутони рожеві. З цією квіткою я купила два тижні тому скімію. А ось ці бутони, це фактично букет бутонів, вона наростила вже в моїх умовах. Я відразу принесла і поставила її на дуже сонячне місце, на вікно сонячне. Там багато світла, тепла, і вона продовжила нарощувати свої бутончики. А починається все ось з таких маленьких бутончиків, ось тут зав'язі бутонів. Ці вже будуть точно за моїх умов вирощені бутони. Ці я підростила, а з такими квітами я купила скімію. Вона продається до різдвяно-новорічних свят як додаток до композицій, що можна створювати різні композиції, прикрашати оселю. І так продають вже багато вічнозелених у нас рослин, а вже коли закінчили свята, їх дають на знижки по двадцять, по тридцять відсотків знижки. І я вирішила все-таки її купити і спробувати виростити в своїх умовах і, можливо, навіть висадити у сад, щоб вона росла так, як ростуть у мене вічно-зелені з листочками рослини в саду на вулиці. Звичайно, що в зимову пору, там грудень, січень, лютий, вона не буде квітнути, тому що вона так не, так це не працює, вона буде квітнути вже ранньою весною. Вона може квітнути лише, якщо вона буде у теплих умовах, в приміщенні або в тепличці.
Тому я буду намагатись з нею подружитись, щоб вона в мене росла і на наступний рік. Ще одна рослина, яка продається для святкових зимових композицій у садовому. Вона має червоні ягоди з насінням, вона має зелені листочки. Родичка вересу, як я здивувалася, що прочитала про неї такі характеристики. Ці ягідки, вони мають насіння, вона може розмножуватися як з ягідок з насіння, так і живцями. І називається вона, дуже складна назва, я ще її не вивчила, бо купила її тільки вчора. От так вона називається – гаутерія. Вона стелиться, розростається, хоче тих умов, які я можу її запропонувати. Це напівтінь, це кислий ґрунт, це лісова земля. Ну ось таке у мене є. Хотіло бися її розмножити в себе в саду, щоб вона росла і стелилась по ґрунті. А ще цікаво те, що листочки використовують як чай, п'ють чай з них, а ягідки також не отруйні і їх з'їдають звірята і пташки. Через цілу зиму ними харчуються лісові, лісові тваринки. Дуже гарна, цікава рослина. Дуже цікаві рослини почали до нас привозити в наші садові. Незвичні, такі оригінальні, екзотичні, але такі екзотичні, що можна їх приучувати жити в наших умовах на вулиці. Ну, я буду ще над цим працювати, буду читати багато перед тим, як їх висадити. На літо, можливо, звичайно, висадити вже, але, ну, вже весною, звичайно, але що, як вона буде зимувати? Одна, друга, третя. А ще в мене є цибулькові, які я буду садити в сад. Це вже буде пізніше, це вже буде пізня весна, коли я буду їх висаджувати. Це гладіолуси і кали. Захотіла ще вам про них розповісти. Більше в мене такого зимуючого нема нічого, щоб чекати весни літа, щоб висаджувати тільки ось цих п'ять цибулин гладіолусів. Ці бордові, то їх сорт називається еспресо. Вони такі високі, такі гарні квіти мають. Я виростила їх з однієї цибулинки, в мене вже поділились, вже їх є три, і ще є декілька дрібненьких таких цибульок. А ці я купила, продавали так насипом різні цибулинки. Це вже ось в цю зиму я ще взяла дві цибулинки інших гладіолусів, які вони з себе, я не знаю.
А кали у мене ростуть вже давно, вже з десять років, як вони у мене ростуть, ці цибулькові кали. Тут є три сорти: жовтий, бордовий світлий, бордовий темний. Що цікаво, спочатку я їх вирощувала десь років п'ять, я вирощувала їх в горшку, і вони собі росли, коли хотіли квітнули, коли хотіли листя засихало, і такий процес в них відбувався в кімнаті, у будинку. А потім я вирішила їх просто тримати ось так, як на зиму утримують цибулькові, а на літо висаджувати у сад. Так практикують вже багато садівників, так роблять, я так придивилась, і вже п'ять років я вирощую саме так. Але що цікаво, вони саме таким методом почали розмножуватись у ґрунті цибульками. Деколи буває, що менше цвіту, більше, більше самої цибулькової маси наростає. І, ну, але я не жаліюсь, най буде. Вони у мене все рівно квітнуть, я бачу їхні квіти, нехай собі розростаються, хоч менше квітів, ніж я би хотіла, але, можливо, такий ґрунт у мене, можливо, такі умови в мене, що, ну, за літо в нас трошечки холодніше, в нас нема таких, хоч і літо буває спекотне, жарке, але порівняно в нас більше волого, більше холодніше і такий ґрунт, знаєте, лісовий, кислий. Але вони так вже розрослися. Хочу вам сказати, що коли я їх купувала, це так було давно, що я пригадую, один пакетик, там було щось три цибулинки, коштував дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одну гривню. О, якось так. Зараз таких цін, звичайно, нема. Вони коштують в рази дорожче. І я продовжую їх вирощувати, знову чекаю сезону, і знову вони в мене підуть в ріст. Я вже знаю, що ось ці всі пагони, що вони повипускали, що там вони зеленіють, хотіло б вже їх бігом висадити в горшок, але це буде дуже хибна думка, тому що вони в мене не підуть в горшку. Вони будуть рости класно тільки коли вже буде на вулиці тепло, і вони собі там будуть рости і навіть жирувати, і розростатись. Цілий день сьогодні потроху знімала відео, і спочатку був ранок, був сонечко на схід, а зараз сонце вже на захід і якраз світить у вікно, де в мене мій садочок весняний, камелія. І вони отримують саме західне сонце, сонце над лісом, але так як нема у лісі поки що листя, воно дуже класно світить у кімнату, і вони отримують свою порцію енергії такого сонця.
Купила в сільпо картоплю сорту Королева Анна. І ось сьогодні на вечерю я готую цю картоплю. І спеціально взяла кілька картоплин невеликих, щоб посадити. Поставлю в холодильник, збережу, а вже весною висаджу. Це е, швидкостиглий сорт, як про нього вказано. Ще цікаво, як вона на смак. Королева Анна тепер буде жити в мене на городі. Друзі, все-таки <laughs> живе в мене якась душа агронома, хочеться щось експериментувати, щось нове творити і витворяти. Дякую вам за увагу. Дякую, хто подивився моє відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня, мирного неба, чудових садів, квітів і різних овочів, фруктів. Все, що любить садівник.